Завершити рік доброю справою мав змогу кожен черкасець. Там усі охочі могли прогулятися із обраним песиком із комунального притулку. І, можливо, знайти собі друга на все життя, каже Ольга Косенко.
Чоха, ти зірка, ти зірка.
Щовихідних Лілія Зінченко поспішає до черкаського притулку, адже там її чекає на прогулянку цуценя Чоко, що полюбилося з першого погляду.
Їх із сестричками підкинули ось тут на провулок в коробці. Їх працівники забрали. Дуже така активна, любить. Так от ми гуляємо, вона приходить, лягає на спину, щоб їй пузік чухали. Дуже розумна.
Забрати Чоко додому Лілія не може, але приходячи в притулок, намагається подовгу з нею гуляти, гладити та пригощати ласощами, щоби малеча отримала хоч краплину любові.
Це наше призначення – допомагати один одному, допомагати тваринам, особливо таким, бо а хто їм допоможе, окрім нас?
Постійна гостя у притулку Світлана Сторчеус особливо піклується про Гіту, бо та, каже, пережила чимало. Цю собаку, рятуючи від бойових дій, евакуювали з Курахового на Донеччині.
Хвостиком вона віляє, хоче гуляти, з радістю йде, чекає. А спочатку вона боялася, так, вона в куточок забивалася.
Без таких щонедільних прогулянок вже не може, зізнається Світлана, адже лише тут отримує потужний заряд позитиву.
Коли сюди приходиш, якось опиняєшся в іншому світі, повному любові, тепла, ти знаєш, що тебе чекають.
Вигул тварин з притулку для містян волонтери організовують щовихідних, але сьогоднішній особливий. Напередодні Нового року містяни не лише гуляють із собаками, а й роблять пам'ятні світлини зі святковою атрибутикою.
Люди раді підійти сфотографуватися, бо це щось нове, цікаве. Такого в Черкасах загалом не дуже багато.
Волонтери запрошують усіх охочих на прогулянки з песиками, що мешкають у притулку.
Для того, щоб собаки більше соціалізовувалися, знайомилися з іншими людьми, де й взагалі виходили з вольєра, нюхали і жили своє життя.
І, можливо, в одному з вольєрів серед сотень собак ви знайдете свою та подаруєте їй домівку. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.